Порізала пальчика й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, милий поцілує, загоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, милий поцілує, загоїть. Ой, що то за хлопець, як зветься, що до мене гарно сміється, я б його любила душею, душею, якби він назвав я своєю. Я б його любила душею, душею, якби він назвав я своєю.
Не знаємо, чи після нового року у нас взагалі буде можливість працювати і там елементарно придбати дизель. Я дуже надіюся, що буде, але ну, такі ризики є.
Ой, що то за хлопець, як ружа, я би його взяла за мужа, я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красунки тримала. Я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красунки тримала. Ой, що то за хлопець, хто знає.
Привіт аграріям з України. Сьогодні хотів би підняти дві досить цікавих та важливих теми, які нас з вами безпосередньо стосуються. І перше – це гречка, як культура в наших сівозмінах, тому що ми в цьому році отримали перший досвід вирощування даної культури, даної нішевої культури, я наголошую. Справа в тому, що так як зараз всі знаходяться в пошуку оптимізації, раціоналізації, в силу таких складних умов для роботи, то ми не виключення, і черговий експеримент – це гречка. І поділитися власним досвідом на базі здобутого економічного та агробіологічного досвіду роботи з даною культурою. Варто чи ні. І другий момент, хотілося б поговорити про пшеницю в розрізі того, на яку селекцію орієнтуватися, на імпортну чи вітчизняну. Справа в тому, що як би там не було складно з пшеницею, все одно ми не зможемо від неї відмовитися, і її раціоналізація, раціоналізація її вирощування в першу чергу, економічна доцільність, робота над даними показниками є дуже важливою. І от зараз хотів би поділитися думками відносно того, в який бік краще зараз йти в таких складних економічних умовах. Тому залишайтеся на відео, підписуйтесь на наш канал, постараюся, щоб було корисно. В першу чергу і в другу чергу не забувайте, що ми є виробниками насіння пшениці, ячменю, ріпаку на даному етапі і далі це соняшники та кукурудзи. Це альдазор Бомонт Імпульс, Маніфік, тиадор, Марселя, Р вісімнадцять сто один. Наша лінійка на майбутній рік. І так, перше, що хотілося б почати, це пшениця і в який бік краще зараз рухатися, в бік якої селекції, імпортної чи вітчизняної.
Постараюсь максимально об'єктивно та лаконічно висловити свою думку. Справа в тому, що можна нас звинувачувати в тому, що в силу того, що ми зараз реалізовуємо насіння вітчизняної селекції, що ми будемо, зрозуміло, топити за своїх. Але справа в тому, що це ж такі сорти, як Шестопалівка, Шпалівка, Сталева, Октава і так далі. Це ж ну, не наші сорти, це не так, як наш Альдазор, Бомонт, Імпульс, де ми виступаємо оригінаторами. В конкретно озимій групі, там такі як пшениця, ячмінь, то ми являємося свого роду виробничими дистриб'юторами. Ми заключаємо договори, беремо готовий матеріал, розмножуємо його і продаємо. І я абсолютно стараюсь об'єктивно відноситися до того, що відбувається. Те саме можна, в принципі, робити з імпортними виробниками і з імпортною селекцією. Але ми зупинилися на одеській селекції, максимально зараз зорієнтувалися і пояснюю, чому. Якщо ми говоримо за основний плюс, основна відмінність імпортної селекції – це те, що там набагато більший потенціал врожайності. Незалежно який виробник, чи то Лімагрейн, Реджіті, Саатбау, ка ве ес і так далі. Там реально набагато більший потенціал врожайності порівняно з одеськими чи київськими пшеницями. Ну, бо говоримо з, будемо порівнювати з одеськими, тому що я з ними дуже добре знайомий, з даними сортами. І з реально набагато більший потенціал врожайності, але справа в тому, що не варто забувати, що імпортні пшениці – це, як правило, напевне, в дев'яносто дев'яти відсотках випадків це пшениці інтенсивного типу вирощування. І якщо умови складуться класно відносно живлення, захисту, наявності вологи, перебігу активних температур, то ну, про що можна говорити? Імпортна пшениця набагато краще вродить, дасть більший врожай з крутішими кількісними та якісними показниками. Але давайте повернемося до нашої реальності. Я постараюся зробити це в ключі того, чому одеська селекція знову ж таки зараз набуває популярності і присутність її на полях на території України постійно збільшується. Справа в тому, навіть не в ціні насіння, там не такі великі прірви, не така велика різниця. Але якщо ми розуміємо, що імпортна селекція інтенсивного типу, я думаю, що ніхто з нами там спорити сильно не буде відносно цього, тому що я знову ж таки кажу, не топлю за своїх, а стараюся знайти серединку, тому що також висіваємо багато товарних посівів даної культури. І якщо ми говоримо за вітчизняну селекцію, то це пшениці не, не інтенсивного типу, є окремі там види, але якщо, наприклад, на прикладі шестопалівки, яку всі добре знають, це пшениця, яка не володіє максимально потужним потенціалом врожайності, але справа в тому, що це, якщо говорити зовсім по-народному, це пшениця, яка, ну, як дворняга, вона приживеться на любому, на любому субстраті, на любих ґрунтах. Шестопалівка – це про пісочок і горбочок, і так само про чорнозем. І навіть за мінімального живлення чи Відсутності живлення взагалі, наприклад, якщо ми говоримо за основні е, мінеральні добрива, тому що сьогодні дуже велика кількість, напевне, левова кількість аграріїв висіває пшениці і взагалі будь-які культури без застосування основних мінеральних добрив, то я думаю, що вона в будь-якому випадку дасть якийсь базовий мінімальний врожай з якимись нормальними показниками для того, щоб можна було тягатися за такий показник, як рентабельність. А тепер давайте уявимо ще таку ситуацію, що від моменту посіву до збирання культури у нас є, ну, напевне, двісті сімдесят — двісті вісімдесят діб, якщо ми говоримо про пшеницю. Так як ми бачимо все те, що відбувається в країні, тому що навіть коли в ми, наприклад, моє покоління, я ріс завжди на тому, що аграрний сектор, він небезпечний і складний за рахунок того, що все залежить від погоди і так далі. То сьогодні до погоди в нас додавалася ще економічно-політична ситуація в країні, і ми не знаємо, чи після Нового року в нас взагалі буде можливість працювати і там елементарно придбати дизель. Я дуже надіюся, що буде, але ну, такі ризики є. То що говорити з як можна підв'язатися під пшеницю інтенсивного типу вирощування і через весь рік е, ну, щось планувати, чи буде можливість її підживити, чи буде можливість нормально з нею спрацювати. Я не кажу, я не кажу, що е, імпортна пшениця взагалі провалиться за е, максимально низько, низькоякісної технології вирощування. Але справа в тому, як показує практика, ми це робили side by side, якщо ми говоримо за е, мінімальні вкладення, ті, які сьогодні характерні, напевне, для всього українського агросектору, то е, пшениці, такі як одеської селекції, та й взагалі вітчизняної, ну, візьмемо так зараз, знову ж таки, повторюсь, одеської селекції, вони мають місце бути як ніколи, оскільки вони не є вибагливими до е, площі живлення, вони не є прямо пропорційно зав'язаним, наскільки як імпортні пшениці, до е, площі живлення і взагалі до умов. Але давайте уявимо ще наступний момент. Я думаю, що я ні в якому разі не хочу критикувати імпортні пшениці, тому що як я, я не можу цього сказати, ну, назвати конкретні імена, але справа в тому, що в нас є господарство, де виключно товарні посіви, і там ми експериментуємо, вирощуємо там side by side з одеською селекцією, з імпортними пшеницями, і вони, ну, десь працюють, десь не дуже. Але якщо ми говоримо за загальний стан, за стан такої утопії, наскільки я не є оптимістом, але справа в тому, що ситуація дуже складна, то імпортна селекція, як на мене, моє суб'єктивне, якщо маєте щось написати розумне, буду дуже вдячний для, для того, щоб прочитати вашу думку, тому що постійно знаходжуся в стадії вивчення ринку. То одеська селекція на сьогоднішній день має більше права на життя в наших сівозмінах за рахунок того, що вона менш вибаглива, вона жаростійка, посухостійка, і отой базовий набір елементів для того, щоб втілити базовий врожай, для того, щоб потягнутися на такий показник, як рентабельність, вона може забезпечити. А імпортна пшениця, і, чи, і взагалі, чекайте, навіть якщо ми будемо е, мати можливість внесення добрив, ми підемо в ва-банк, накормимо азотом так до не хочу імпортну пшеницю, може статися таке, що вологи не буде, а ми пам'ятаємо, що азот є волога друг, нема вологи ворог. І є багато ризиків. Якби це був нормальний середньостатистичний рік, коли пшениця коштувала по триста доларів за тонну, а селітра коштувала сім тисяч, кас шість тисяч гривень за тонну, то в будь-якому випадку можна було б диверсифікуватися, не, не тільки переходити на імпортну селекцію, але розкладати в, в різні кошики е, яйця, так скажемо. Але зараз я вважаю, що пшениці районовані, вітчизняні, які, коли ми розуміємо, що якогось живлення та суперзахисту ми не забезпечимо, то з ними є більше шансів отримати базовий врожай порівняно з імпортними. Тому залишайтеся на відео, зараз переїдемо на гречку. Дуже надіюся, що е, хтось напише свою думку відносно цього і, можливо, дозволить мені знову ж таки покласти ще один кирпичик вивчення ринку пшениці, як імпортної, так і вітчизняної. Підписуйтесь на канал, поїхали. Отак виглядає моє перше в житті поле з такою культурою, як гречка. Коротенько в двох словах, зараз вона цвіте, висівали ми її в перших числах липня. Справа в тому, що там от знаходиться ділянка гібридизації нашої кукурузи Маніфік, а якщо брати отам, то знаходиться ділянка гібридизації нашого соняшнику альдазор. То ні соняшнику, ні кукурузи тут не вдалося посіяти. Площа в жахливому стані була, коли ми почали з нею працювати. І висівати якусь ділянку гібридизації тут не було сенсу, ні кукурузи, ні соняшнику, оскільки, ну, можна понести величезні затрати, наробитися, нічого не отримати. Відносно висіву норми, то висівали ми її два мільйони, тому що це максимально, по максимальній нормі висіву йшли, тому що це був липень, вже досить було жарко і не було вологи. Висівали ми два мільйони, якщо в кілограмах, то, здається, маса тисячі була в районі тридцяти грам, це десь шістдесят кілограм на гектар. Потім обов'язково було прикатування, тому що стан верхнього шару ґрунту і безпосередньо посівного ложе був не найкращий, так як ми задискували його і після малесенького дощику спробували посіяти. Відносно гербіцидного захисту ми його тут не вносили, оскільки гербіцидний захист взагалі погано представлений на гречку. Якщо говорити за злакові, то грамініциди, ну, можна сказати, в нормальній мірі представлені, але тут і на даній площі проблем немає з злаковими бур'янами. По дводольним, то як таких гербіцидів, які б виступали якимись свого роду титанами і так далі, то їх взагалі я не спостерігаю. Так, коли говорив з практиками, які не перший рік вирощують дану культуру, то вони говорили, що в принципі є практика, коли застосовують гербіциди бурякові проти дводольних. Але поле плюс-мінус нам вдалося як механічним шляхом, так і тут був раундап на цій площі, то в принципі вона, можна сказати, чиста. Зараз цвіте. Який основний ризик? То що це надзвичайно пізній посів. І справа в тому, що якщо десь у вересні забіжить якийсь морозець, буває таке нерідко, то маємо ризик того, що гречка стане сидератом. Також відносно ринку по гречці, то це максимально нішева культура, і зараз кудись її продати дуже і дуже складно. Але в принципі я вже себе морально готую до різних творчих підходів до реалізації, таких, наприклад, як експорт даної культури або навіть фасовка, не знаю, це немала баба клопоту. Але справа в тому, що ну, не хотілося, щоб поле гуляло в такий складний економічний період, тому маємо, що маємо. Сказати відверто, що також були думки, обирали, чим зайняти цю площу, або це мало бути просо, або гречка. Але просо вже то так набридло, я не думаю, що з гречкою буде веселіше, але до, по сьогоднішній день воно ще лежить з минулого року із подібної ситуації, то будемо їбатись з гречкою. Говорити за економічну складову гречки, то скажу відверто, що вона дуже і дуже змінна, в залежності від сезонності, в залежності від потреб ринку і так далі. Знаю приклади, коли в цьому році її могли продавати по двадцять дві-двадцять три тисячі, і знаю в цьому році приклади, коли її продавали по сім-по вісім тисяч гривень. Але безпосередньо реалізація гречки, виходячи із нашого творчого підходу, це максимально третя тема, яка заслуговує на окреме відео, яким я обов'язково поділюся. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Дуже надіюсь, що було корисно і дуже надіюсь на підписку. Не забувайте, що альдазор Бомонт, Римпульс, Маніфік, Тіадор, Р вісімнадцять сто один, Марсель – це все наші гібриди соняшнику та кукурудзи, з якими, я дуже надіюся, ви в наступному сезоні будете працювати, якщо ще не працюєте.